Усіх з праздником, Воскресним днем во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми сьогодні в Євангелії зустрічаємо, якщо говорити сучасною мовою, дві екстремальні ситуації, які буквально пересікаються одна з одною. І ті чи інші Господь дає свою благодать і своє визволення. В першу чергу йде мова про 12-літню дівчинку, яка помирає. І коли батько її почув, що вже пізно, що саме страшне сталося, він перестав просити у Христа зцілення. Але ж для Бога нічого не буває запізно, і Господь подає йому надію. І ось інша ситуація, коли Господь йшов, то його тіснив народ, і жінка, яка 12 років страждала кровотечею, і вона зверталася до багатьох лікарів, і ні в одного, ні в жодного вона не вилікувалася, незважаючи на те, що вона витратила майже усе своє майно. І ось тут спостерігається така дивна картина, що ця жінка продемонструвала таку, велику віру, настільки велику, що вона зуміла подолати страх перед заборонами закону. Тому що, згідно закону Мойсея, вона була нечиста, тобто вона не мала ні жодного права, щоб до когось доторкнутися. Були такі, скажімо, непрості, а такі жорсткі закони того часу. От. І щоб не скомпрометувати Христа, вона підійшла ззаду і лише доторкнулася до краю його одежі, і в той самий час кровотеча її зупинилася. І тут виникає питання, дійсно, що здавалося б, що люди повинні звертатися до Бога не завдяки якихось критичних обставин в їхньому житті, але ж, на превеликий жаль, це досить частіше зустрічається, особливо в наш час. Але ж, як ми бачимо по цій сьогоднішній євангельській ситуації, як і тоді, так і сьогодні Господь нікому не відмовляє, нікого не відкидає, усіх без винятку приймає.
І наступне те, що як от нам поринути, так сказати, в ті древні часи, так от перенестися думкою, от як би ми тоді віднеслися до Христа, коли б ми жили саме в той час, коли Він був на землі, коли Його розпинали. Ми б, напевно, це вірогідно, я не сумніваюся в цьому плані, от, так, судячи по психології нашій гріховній, ми б, напевно, примкнули б до цього ж кола людей, які його порахували порушником закону, що зневажливо ставиться до існуючих звичаїв, традицій, усіляких приписів, постанов, тобто зовнішньої сторони духовного життя. І, можливо, що в натовпі, разом з тим натовпом, ми голосніше за усіх підтримували цей страшний вирок: «Розіпни, розіпни його». От подумаємо, дійсно, то зараз ми всі такі, ну, християни, такі, ну, скажімо, настільки зразкові християни рахуємо себе. Ось, але як були ті часи, от як би ми там поступили? От, і підказку ми можемо отримати, якщо ми пізнаємо себе, бачимо свій внутрішній світ, ми дійсно погодимося, що ми примкнули до цього такого жорстокого кола людей. І далі, <clears throat> чому? Чому? Тому що ця древня хронічна духовна хвороба, вона продовжує існувати в нас. Ми більше звертаємо уваги на зовнішні речі, от, які мають призначення, тобто вони свого роду другорядні, споміжні, а не головні. Але ж буває так, що для нас вони стають найважливішими, аніж побачити у собі гріх, чи побажати змінити себе і навчитися любові і людяності, елементарної людяності. От. І життєво необхідно нам усіма силами наполегливо, наполегливо намагатися доторкнутися нашій церкві, доторкнутися до єдиного істинного Спасителя світу, це Ісуса Христа. І Церква Христова – це великий дар людству. Колись сказав Клайв Льюіс, англійський письменник, психолог, що вона переживе Всесвіт.
І да, вона буде перебувати у вічності, не буде часу там вже ніякого. І ми будемо згадувати галактики, як якісь там байки, казки. От. І далі, що можна сказати, що глава церкви, це не просто можна сказати, це говорить апостол Павел, що глава церкви Христос, не людина, а Христос. Не патріарх, ні інші там ієрархи. Глава церкви Христос, і Він же є Спаситель тіла, тобто тих, хто живе дійсним, нелицемірним церковним життям. І апостол продовжує, да, своє откровення. Він каже, що Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб поставити перед собою славною церквою, яка не буде мати плями чи пороку, чи чогось подібного. Але щоб вона була свята і непорочна. Тобто, як ми бачимо, наші людські гріхи, вони не завадять церкві бути святою. І богомудрі люди говорили, що гріх і святість у церкві, вони поряд, але ж не разом. Що зло, яке є в церкві, це є не зло церкви, це є зло проти церкви. Треба ці речі відрізняти. От. І далі ми бачимо, що церква – це Боже нове творіння. Це нове творіння, ще раз наголошую, що це не механізм якийсь чи організація, це божественний боголюдський організм. От. І вона створена Богом, і в ній перебуває Дух Святий, і її наповнює благодать Христова. Вона не має зв'язку і не повинна мати зв'язку, якщо взяти це в еталоні, в ідеалі, не повинна мати зв'язку ні з якою будь владою цього світу. І коли це трапляється, то церква дійсно переживає трагічні такі, скажімо, наслідки. От, тому що тоді вона стає служити не Христу, а людям і проповідувати не Царство Небесне, а царство земне, не вічне життя, а це от коротке, тимчасове життя. От. Тому і оці, так сказати, такі от взаємини, тобто вони для церкви є небезпечними. Церква повинна йти своїм шляхом, який призначив її Господь, це спасіння душ, вічне життя. От. І ми знаємо, що було в історії дуже багато гонінь на церкву, і що характерно, що ці гоніння, вони мали позитив, тому що гоніння, вони загартовували церкву, зміцнювали її і зцілювали її, і в якісному відношенні вони її робили кращою, світлішою і чистішою. От як вітер, коли от, де ми бачимо, коли він доторкається, рухає воду, то вода стає чистою, прозорою, а коли немає вітру, вона така каламутна. Так і як в природному явищі, так і в органічному явищі життя церкви. І тому апостол Павло каже: браті, я прошу вас, благаю вас, благословляйте гонителів ваших, але ж не проклинайте. От, бачите, і ми повинні з усією рішучістю от, і з повним таким, скажімо, наполегливим бажанням шукати нічого іншого, окрім Христа. І щоб доторкнутися до Нього, тобто до Його Божої благодаті. І той самий апостол Павло каже, що вже не я живу, а живе мені Христос. Христос полюбив мене і віддав себе за мене. Але ж я не відкидаю благодать Божу, бо якщо виправдання було через закон, то Христос даремно вмер. Тобто спасіння – це великий дар Божої любові. Це не результат, це не заслуга чи якийсь заробіток. От. І як би ми не намагалися виконувати заповіді Божі, духовно трудитися, ми все рівно будемо далекі від Христа, тому що ми по своїй природі, зіпсовані гріхом, ми не можемо досконально і чисто виконувати заповіді Божої любові, і тому Господь нестачу нашої любові доповнює своєю любов'ю. І церква по-материнськи ставиться до усіх своїх дітей, не розділяючи їх на добрих чи злих, рідних чи чужих. От вона всім бажає єдино – це спасіння. І як от сьогодні в Євангелії говориться про те, що Господь, взявши за руку цю дівчинку, яка вже була померла, і ніхто це не вірив, що вона може знову вернутися до життя, і виголосив: «Дівчино, встань!» І дух її повернувся до неї, і зразу ж вона стала. От, і ми переживаємо зараз тяжкі часи, дійсно, що дуже вирішальні часи, такого апокаліптичного змісту часи. От. І скільки ми вже знаємо наших знайомих, наших рідних, чи, скажімо, загалом співвітчизників, скільки вже померло, залишило цей світ, скільки загинуло наших воїнів-захисників, які віддали своє життя за нас. От, і Людей, які покінчили з собою, тобто вони не зуміли справитися з важкими випробуваннями для їх психіки, да, покінчили з собою, тобто покінчили своє життя. От, але ж нічого не буває пізно. Да, там, де є Христос, там нічого ще не втрачено. І в тому світі, як саме цей момент, коли Господь взяв за руку цю дівчину, цю дитину, от, Він бере за руку кожного. І це вже відбувалося, коли Він зійшов у пекло і визволив людство від пекельної смерті. І якщо б ми навчилися у Христа теж брати один одного за руку, тобто бути, особливо зараз, та взагалі постійно, от, бути дружніми, от, бути, підтримувати один одного, співчувати один одному, допомагати один одному, співстраждати, зараз це як ніколи потрібно, от цього чекає від нас саме Господь, то Господь би через нас передав би усім Духа істини, всім спочилим і загиблим, от, і вони пізнали б радість прощення гріхів і вічного життя у Христі. Амінь.